Я гарантую, що ніхто більше не потрапить до рейтингу Форбсу.
Шестеро українців потрапили у перелік найбагатших людей світу за версією американського журналу Forbes. Це бізнесмени Рінат Ахметов, Геннадій Боголюбов, Юрій Косюк, Костянтин Жеваго, Ігор Коломойський та Віктор Пінчук.
Програма деолігархізації буде втілюватись в життя, незалежно від того, як прізвище того чи іншого олігарха.
Ахметов піднявся в рейтингу. Торік його статки виросли удвічі із 2 мільярдів 300 мільйонів доларів до понад 4,5 мільярдів.
Олігархи мають платити більше, ніж середній клас. Олігархи мають платити більше, ніж малий бізнес.
Мільйони фінансової допомоги потекли найбільшим агрохолдингам, які спеціалізуються на виробництві курятини.
Хто більше виробляє, той більше і отримує дотації.
Ніяких олігархів в Україні більше не буде.
450 мільйонів гривень. Настільки зросли статки Петра Порошенка за перші 2 роки президентства.
Президент України Петро Порошенко входить до десятки найбагатших людей країни. За різними оцінками, його статки становлять близько мільярда доларів.
Я наполягаю, що держава не повинна бути більше дойною коровою.
Наше українське вугілля зараховується в тарифах по тих роттердамських цінах.
Заробляють на цій формулі відповідно?
Заробляють на цій формулі найбільша теплова генерація, станції теплової генерації.
А це Рінат Леонідович Ахметов.
З усіх статків мають платитися податки. І думаю, що це буде добрий приклад олігархам.
Журналісти відкрили всьому світові прізвища людей, які використовують офшори, аби ховатися від високих податків. Серед панамського переліку фігурують і 23 українців, серед них і президент Петро Порошенко.
Кожен, хто підлягає деолігархізації, озброєний великим загальнонаціональним каналом і, обороняючись, гатить по мені з усіх інформаційних градів.
Я ніколи не обіцяв продати п'ятий канал. Ніколи.
Але ви обіцяли відрізнятися від олігархів, які володіють ЗМІ в країні.
Ніяких олігархів, програма деолігархізації. Я гарантую. Добрий приклад олігархам. Я наполягаю. Платити більше. Процес деолігархізації буде продовжений.